Доброго дня, шановні слухачі наші і глядачі. Ми продовжуємо наші традиційні недільні читання біля Тараса. І сьогодні тема нашої розмови про наш Київ, про наш Свято-Київ, про місто храму Софії, тобто місто Божественної премудрості. Я вважаю, що справді українській державі навіть не тисячу років, а півтори тисячі років. Бо, наприклад, я тільки одну деталь зверну увагу, те, що коли держава, київська, скажімо, держава, дві тисячі років тому почала будувати проти дикови, диких орд, які рухалися від Тихого океану до Атлантики, Змієві вали, така назва їх і в народі, і в науці, почали будувати разом із китайцями, які почали будувати відомі китайський мур, який почали будувати в третьому столітті до нашої доби. І його будували багато століть, так само, як і наші е, колишні пращури почали будувати ці змійові вали кілька тисяч років тому. І закінчили їх будувати уже у третьому столітті нашої Христової доби. Про це я пишу в наступній моїй книжці, яка називається «Грозові Кетя Калини». Там є розділ про змієві вали. Я особисто кілька разів бував теж на цих валах і, зокрема, досліджував їх Аркадій Сильвестрович Бугай, вчений, який всі свої будинки відпочинки, всі свої санаторії років, мабуть, сорок-п'ятдесят проводив, досліджуючи змійові вали. Але про це буде окрема у нас мова. Отже, Київ своїми святощами і святинями, сотня, сотнями церков і храмів, Дніпром славутою, чудовим розташуванням, Київ Золотоверхий дивував, чарував своїх і чужоземців ще за часів Русі України. Моя бабуся, пригадую, у дитинстві розповідала, як прочани із запорізьких степів пішли до Києва на прощу, а це до тисячі кілометрів, і пішло у них на це більше місяця.
Ось як пише поет Тичина про Київ, оцей віковий наш тисячолітній, на сеусий, небесними ланами Бог проходить, Бог засіває, падають зерна кришталевої музики з глибин вічності і падають зерна в душу. Про Київ, багатостраждальну нашу столицю, написано дуже, ну, значна і велика література за тисячу років. До Києва, правильніше Києва, ми линемо нині з усіх закутків України, з усього світу, де є її діти. Всі дороги ведуть до нашої столиці. Відроджуємо Київ і будемо плекати про його велике відродження. Він є скарбом нашого духовного горіння. Головна біда нашого Києва про наш колоніальний стан, наслідком якого ми переживаємо і нині. Зрозуміло, що створення проблема Великого Києва повна суперечностей, бо є різнобій поглядок різних гілок влади. Він був завжди колискою української культури із давніх тисячоліть, коли говорить трипільська культура, яка має сім-вісім тисяч років до нашої доби, то можна говорити Києво-трипільська культура. І Москва, намагаючись, ну, тепер уже ми бачимо, знищити українську націю, знищити нашу е, ідентичність, знищити наш характер, намагалася е, Київ, ну, притлумити його розвиток із давніх давен. Слід згадати сьогодні про те, що найбільший погром Києва стався в тисяча сто шістдесят дев'ятому році, коли засновники Москви і Московського князівства уже тоді, очевидно, задумали ідею про створення їхньої держави, а не Київської Руси. Потім всі біди, всі нашестя часом відбувалися із ласки в лапках московського, московського такого великодержавного думання, московського імперіалізму вже після Івана Грозного, коли розгромлений Київ був вдруге татаро-монголами, а потім тисяча чотириста вісімдесят другого з намовою Івана Третього Київ погромив Іслам Гірей, Іслам Гірей третій. І навіть, і навіть такі речі, як, наприклад, Роздроблення, роз'єднання Київської області тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року я розтлумачую як роз'єднання і, і, і змінення віх розвитку Києва на те, щоб применшити його значення в історію культури української і українського визволення. Бо Київщина як така була завжди епіцентром української боротьби, українського визволення. Згадаємо Богдана Хмельницького, козацтва, центр його, який був у Трахтемирові. А в п'ятдесят четвертому році впала з неба Черкаська область. Уже Тарас Шевченко, Богдан Хмельницький і весь український визвольний рух подається як черкаський, так би мовити, походження з Черкащини. Зрозуміло, що тут видно почерк Москви применшити значення Києва. Як резюме нашої, дорогі читачі і слухачі, може бути погляд, щоб виробився у вас правильний на історію розвитку України, України Руси, правильніше, і що невіддільний від цього розвитку був Київ, і Москва це прекрасно розуміє. Або Київ – другий Єрусалим, або Київ – твердиня українського відродження, або Київ – столиця України, української культури, або Київ стає провідником московського колоніального імперіалізму. Київ останні, останні події, які вже ми свідки, які почалися двадцять четвертого лютого цього року, показують, що Москва не відмовилася від своїх задумів привласнити Київ і перетворити його на інструмент своєї політики. Але все ж ми бачимо, що і в післягеноцидній Україні, після наших колосальних втрат творчих, активних людей, за великої колосальної дезінформації, яка хвиля за хвилею накочується на, як океанські буруни, на українську людину, в тому числі на киянина, вона все більше приймається духом нашої великої давнини. Київ відродить своє велике енергетичне біополе української сутності, пошуки й утвердження справедливого суспільства із його святих горбів, із його величі досягнення тієї гармонії розмаїтостей, суперечностей життя. Недаремно в Києві стоїть храм Святої Софії, храм Божественної мудрості, однієї із найвидатніших пам'яток не тільки культури Руси України, а всієї планетарної культури. Місто Боже-, Божественної мудрості буде трампліном уяви кожної людини доброї волі для перекликої тихої розмови із небесними чертогами. Ви чуєте, дзвони Софії гудить. Гудуть. Це прокидається, це прокидається, це прокидається українська могуть. Дякую за увагу.